Вітаю на телеканалі Лтава. Час Кременчуцьких новин. Сьогодні в випуску дізнаємося, що правоохоронці затримали чоловіка, який повідомив про замінування Бориспільського аеропорту. До Кременчука їдуть інтерни, а міська СЕС інформуватиме пляжників про стан води у Дніпрі. Про все детально вже за мить. Кременчуцькі посадовці сьогодні обговорювали робочі моменти щодо проєкту індустріального парку «Центральний». Зокрема, розглядали деталі проведення конкурсу з вибору керуючої компанії. Засідання конкурсної комісії очолив перший заступник міського голови Андрій Погрібний. Більше знає Тетяна Андрієва.
Як повідомив присутнім заступник начальника управління економіки Олег Шульга, проект рішення регуляторного акту був оприлюднений минулого місяця у пресі і, згідно процедури впровадження, після цього був направлений до антимонопольного комітету для детального вивчення. Невдовзі був отриманий позитивний висновок. Дане рішення не суперечить чинному законодавству і ніяких зауважень немає. Також за час обговорення регуляторного акту від громади міста жодних пропозицій та зауважень не надійшло, зазначив Олег Юрійович. Прозвучала пропозиція винести дане питання на розгляд народних обранців на пленарне засідання міської ради. Члени комісії не заперечували. В рамках засідання перший заступник міського голови Андрій Погрібний коротко інформував про своє перебування в Ялті на четвертому міжнародному інвестиційному форумі держав-учасниць С Н Д. Там посадовець презентував проект «Індустріальний парк Центральний», що нещодавно був створений у Кременчуці з метою покращення соціально-економічної ситуації у місті та збільшення додаткових робочих місць. І проект викликав зацікавленість в бізнесових колах.
В глазах так огонек был, слушали внимательно, видно, кто-то что-то там для себя помечал. Но опять же, мы еще не, не законченный продукт предоставили. Законченным он будет тогда, когда мы, нас внесут э, в реестр индустриальных парков Украины. Тогда у нас появятся вот те льготы, которые предусмотрены по закону про индустриальные парки. Это и там возможность не платить взнос в инфраструктуру, возможность э, завозить товары на территорию индустриального парка беспошлино. Но это все будет в перспективе. Ну а так все для себя это все отметили, что такая возможность существует, и в Украине это развивается, и презентовали, ну так в Украине первый раз был презентован на подобном мероприятии, впервые был презентован индустриальный парк.
Тож після створення парку буде оголошено конкурс з вибору керуючої компанії. Андрій Погрібний сподівається, конкурс буде максимально відкритим і прозорим, і в ньому візьмуть участь крупні і відомі компанії. Щодо другого питання про розвиток інформаційних ресурсів у Кременчуці, по ньому доповідав директор комунального підприємства міськоформлення Володимир Кригін. Зокрема, мова йшла про подальший розвиток ведення ділових паперів в електронному варіанті та поступову відмову від паперової документації.
Далі у випуску блок корисної для городян інформації, підготованої нашими журналістами за матеріалами щотижневої апаратної наради у мерії. На вулиці Героїв Бреста демонтують іще двадцять три незаконно встановлені гаражі. Як зазначив начальник міського управління з питань благоустрою Сергій Гаріфов, це буде вже третя хвиля демонтажу у цьому районі, розпочатого в березні цього року. А загалом тут налічувалася двісті тридцять одна незаконно встановлена споруда. сто сімдесят чотири з них господарі офіційно зареєстрували. На сьогодні за рішенням міськвиконкому демонтовано тридцять чотири незаконно розташовані гаражі. Після їх знесення комунальники вивезли зі звільнених площ не одну машину сміття. Сергій Гаріфов впевнений, захаращені гаражі і використання їх не за призначенням – це не лише антисанітарія, але й реальна небезпека.
Они не предназначались для хранения транспортных средств. То есть там было все, что угодно. И швейное оборудование, и прием бутылок, и прием, э, самое, металлолома, и стройматериалы, и баллоны газовые были. Один гараж, там баллон взорвался, в этом самом, разорвало крышу. Вот. И горгаз, и пожарная служба вывозили оттуда эти баллоны полные.
Після чергового знесення, за словами Сергія Гаріфова, в районі вулиці Героїв Бреста стане не лише чистіше та просторіше, але й з'ясується, скільки людей дійсно мають потребу у гаражах для використання їх за призначенням. До Кременчука їдуть восьмеро інтернів, лікарів загальної практики. Про це сьогодні повідомив керівник міського відділу охорони здоров'я Валерій Литвиненко. Медики проходитимуть інтернатуру у трьох центрах первинної медико-санітарної допомоги, що розпочали працювати у Кременчуці з липня цього року. За словами Валерія Литвиненка, таке кадрове поповнення перше за багато років є дуже важливим для Кременчука у зв'язку з тотальним дефіцитом сімейних лікарів.
Якщо така політика буде і далі, то за два-три роки ми е, десь відсотків на шістдесят-сімдесят поповнимо той дефіцит, який п'ятдесят відсотків від нормативу, а це біля шістдесяти лікарів, що значно покращить первинну ланку і від цього і обслуговування, медичне обслуговування населення.
Як зазначив керівник міськздороввідділу, загалом цьогоріч до Кременчука мають приїхати десятеро інтернів, восьмеро вищезгаданих лікарів загальної практики та двоє педіатрів, що працюватимуть у дитячій міській лікарні. Міська СЕС інформуватиме городян про стан води у Дніпрі. Уже з понеділка наступного тижня відпочивальники двох офіційних пляжів, центрального та в районі вулиці Воїнів-інтернаціоналістів, щодня чутимуть дані санлікарів щодо основних показників води. За словами головного санлікаря міської СЕС Сергія Кузьменка, вимірятимуть рівень лактози кишково-позитивної палички. Саме вона є одним із головних показників незадовільного стану дніпрових вод. Також досліджуватимуть хімічний склад води.
Ми будемо надавати щоденну інформацію по профілактиці отруєнь, по вживанню харчових продуктів і також по ситуації з забрудненням ріки Дніпро.
Корисну інформацію, за словами Сергія Кузьменка, до пляжників доводитимуть за допомогою радіоточки на центральному пляжі, а також через інші міські засоби масової інформації.
Далі про надзвичайне. Кременчуцькі правоохоронці затримали чоловіка, який повідомив про замінування аеропорту Бориспіль. Для цього оперативникам знадобилося менше доби. Нагадаємо, у ніч з десятого на одинадцяте липня до міліції Кременчука з мобільного двічі зателефонував невідомий і повідомив про можливий вибух в аеропорту. На місце одразу виїхали місцеві міліціонери, працівники С Б У, медики та рятувальники. Були проведені пошукові роботи, вибухівки не знайшли. Проте увечері того ж дня у Крюкові знайшли самого жартівника. Як повідомляє прес-служба обласної міліції, ним виявився тридцятисемирічний мешканець селища Власівка Кіровоградської області. Працює чоловік у Кременчуці, тут і живе. Затриманий зізнався, що того вечора зателефонував з хибним викликом на спір. Випивали зі знайомими, посперечалися, на кону стояв мобільний телефон. Каже, замінування Борисполя – перше, що спало на думку. Чоловік розкаявся у скоєному, проте тепер йому загрожує від двох до шести років ув'язнення за завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. Крім того, йому можуть бути пред'явлені матеріальні претензії від авіаперевізників та туристичних агентств, оскільки виліт кількох літаків із пасажирами затримався до завершення обстеження аеропорту, повідомляє джерело. І ще одна інформація з розряду надзвичайних. Сьогодні вночі на в'їзді до території колишніх артскладів у Кременчуці горіло приміщення контрольно-пропускного пункту. Повідомлення про пожежу надійшло близько першої години ночі. Вогнеборці загасили полум'я за півгодини. У результаті пожежі вигоріли десять квадратних метрів покрівлі приміщення, двері та вікна. Матеріальних цінностей у будівлі ка пе пе не було. Причини пожежі та матеріальні збитки наразі встановлюються. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Сторіччя беконної фабрики, п'ятнадцять років сучасного підприємства «Кременчук-м'ясо» та десять років з дня народження торгової марки «Фаро». Одразу три ювілейні дати сьогодні відсвяткував колектив публічного акціонерного товариства «Кременчук-м'ясо». Десятки почесних грамот, слова вдячності керівництву та колективу, визнання поважних гостей. Наша знімальна група повернулася зі святкових урочистостей у міському палаці культури.
З початку створення відкритого акціонерного товариства підприємство щороку відзначає свої дні народження. Готуючись до п'ятнадцятирічного ювілею, організатори натрапили у музеї на цікаві дані.
Мы обратились в Кременчугский музей краеведческий и нашли там документы, в которых указано, что Кременчугский мясокомбинат, вернее, на том месте, где сейчас находимся мы, была основана в тысяча девятьсот тринадцатом году беконная фабрика. Оказывается, нам уже целых сто лет.
Першим з поважних гостей колектив підприємства привітав очільник області.
З ювілеєм, шановні друзі, ви є одним із кращих на Полтавщині. Ми вами гордимося.
Хотів би керівнику підприємства вручити цей коровай. Коровай, який спечений з нового урожаю полтавського хліба. Сьогодні вранці мені його вручили герої України, які господарюють на полтавській землі. Ми сьогодні отримали перший мільйон з урожаю тринадцятого року на полтавській землі.
Вагомий додаток до привітання – вручення почесних нагород президента та Кабінету міністрів України, подяка міністра аграрної політики України. Грамот та подяк сьогодні на сцені вручали багато – від міської та районних влад за вагомий внесок у розвиток харчової промисловості і багаторічну сумлінну працю, за внесок у стабільну роботу підприємства та віддану роботу. Без роботи колективу керівник мало чого досягне, переконаний колишній голова правління, а нині міський голова Кременчука Олег Бабаєв.
Склоняю низко голову перед вами и еще раз вас всех в день празднования Дня предприятия. Благодарю за самоотдачу, за веру, за любовь к предприятию. Было тяжело сначала, было тяжело, и нам всем с вами было тяжело. Если вы помните, я тогда обращался, потерпите, мы сделаем это предприятие лучшим в Украине. Дайте еще немножко времени, мы сделаем так, что и Кременчуг будет лучшим городом в Украине.
Згадали сьогодні і про керівника підприємства, який очолював його з тисяча дев'ятсот сімдесят другого до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, нині покійного Анатолія Пильника. Окрема шана ветеранам виробництва, людям, які пропрацювали на підприємстві двадцять, тридцять і навіть сорок років, незмінним наставникам молодого покоління працівників. Кременчук м'ясо – спільна родина, зізнаються самі працівники підприємства. На підтвердження цьому зворушливе звернення до нинішньої очільниці підприємства Ірини Дроздової.
Ирина Анатольевна заслужила признание коллектива, потому что просто так мамой никого не называют. А ее называют, потому что мама и пожалеет, мама и настучит по заднице, если это надо.
У сторічний ювілей підприємства «Кременчук м'ясо» його колектив переконаний, це лише початок відліку його історії, а попереду великі перспективи та досягнення.
Нещодавня історія зі знайденими у Львові двома дітьми Мауглі шокувала всю країну. Ще страшніше, що протягом багатьох років місцеві посадовці, лікарі, правоохоронні органи знали про цих не таких вже й малих дітей шести і чотирнадцяти років, що виросли дикунами при живих батьках у квартирі в центрі міста. Проте ніхто нічого не робив. Лише за офіційною статистикою в Україні майже щороку у гори батьків вилучають дітей Мауглі. Чи може Кременчуцька служба у справах сім'ї, дітей та молоді гарантувати, що в нашому місті такого не станеться, дізнавалася Ірина Скрипачова.
Чому у Львові у батьків із вищою освітою, під носом пильних сусідів та численних служб росли діти Мауглі? Зараз над цим сушать голови усі.
Тому що немає єдиного алгоритму інформування про схожі випадки. Відповідальність губиться між міністерствами, а діти зникають. Моя хата з краю чи ні?
Ми звернулися до начальника управління у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому Ольги Усанової. Це не так, запевняє нас Ольга Петрівна. У дві тисячі шостому році затверджено спільний наказ Міністерства України у справах сім'ї, Міністерства охорони здоров'я і так далі про затвердження порядку взаємодії суб'єктів соціальної роботи із сім'ями, які опинилися у складних життєвих обставинах. Цим у нашому місті займається координаційна рада. Засідають раз на місяць. З початку поточного року під соціальний супровід було взято дев'яносто сім родин, які знаходяться в складних життєвих обставинах і в яких виховується сто вісімдесят шість дітей. Знято із соціального супроводу за цей же період вісімдесят дев'ять сімей. Крім того, говорить Ольга Усанова, ми ведемо облік звернень щодо насильства в родинах.
За цей рік у нас чотири таких звернення було. І ну, в одному з них там було фізичне насильство, а в трьох там психологічне насильство було з боку батьків по відношенню до дітей.
У нашому місті доволі розгалужена мережа соціальних фахівців, їх двадцять чотири, які працюють у клубах за місцем проживання. Соціальні служби готові перевіряти будь-який, навіть анонімний дзвінок.
тридцятого квітня до нас надійшов сигнал, сусіди позвонили у міліцію і сказали, що у нас у сусідній квартирі тут щось відбувається, тато і мама вже там кілька днів п'ють, а там є маленька дитина, шість років. Цю дитину ніхто не годує, нічого не робить. То ми, отримавши цей сигнал, буквально через дві години вже були на місці, оцінили ситуацію. Ну, там вони не вчиняли нічого такого страшного батьки, щоб можна було їх кудись притягти до якоїсь їх відповідальності або вилучити дитину. От, але ми їх попередили, і наступного дня іще раз туди приїхали наші фахівці, подивилися, чи все в порядку.
три двадцять один п'ятдесят – це номер телефону, за яким вас вислухають, навіть анонімно. І після мова. Батькам зі Львову оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення за сто шістдесят шостою статтею Кримінального кодексу України – позбавлення батьківських прав та обмеження волі до п'яти років.
І про спорт. Кременчужанка Єлизавета Каланіна, вихованка Кременчуцького спортивного клубу єдиноборств «Легіон», виборола бронзову нагороду Всесвітньої універсіади дві тисячі тринадцять із дзюдо. У півфінальному двобої наша землячка поступилася майбутній чемпіонці універсіади кубинській спортсменці Ортіс Ідалісії. А у так званому малому фіналі, тобто поєдинку за третє місце, Єлизавета здобула перемогу над відомою німкеною Кларисою Габріелою Таубе. Універсіада стартувала шостого липня в Казані, церемонія закриття запланована на сімнадцяте липня. Після п'яти днів змагань збірна України посідає друге місце у загальному заліку, поступаючись господарям універсіади росіянам. А в активі останніх дев'яносто шість медалей проти тридцяти однієї нагороди українців.
На вихідні синоптики обіцяють кременчужанам дощі. Завтра, тринадцятого липня, вдень без опадів. Проте короткочасні зливи з грозами передбачаються у ніч із суботи на неділю і протягом дня чотирнадцятого липня. Нічна температура повітря вісімнадцять двадцять дев'ять, вдень двадцять вісім тридцять градусів вище нуля. Усім вдалих вихідних. Наступний випуск Кременчуцьких новин дивіться в понеділок о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. І бережіть себе. Побачимося.